Так, я сподіваюся, я нічого не порізав. Так. Угу. Ну, слухайте. А, джойстик Genius. А, в такому дуже запиленому стані. Але я думаю, що ну, він прям такий нормальний. Прикольно. Що тут? Пару, пару пилинок здер, стер і все. Новий джойстик. Так, ну подивимось, скільки це може коштувати. Genius, як наскільки знаю, це не прям овертоп дорога а, фірма, але я думаю, гривень там двісті-триста ми можемо на нього закласти. Враховуючи те, що на плойку там Original стоять по дві тисячі п'ятсот, по дві тисячі вісімсот. Це, звісно ж таки, не плойка, я чудово розумію, але сама суть триста гривень, я думаю, плюс-мінус могло б бути. Так, наступний пакет.